У Нью-Йорку на світанку поліція демонтувала містечко учасників руху «Захопи Уолл-стріт». Понад 200 осіб, які чинили опір, було заарештовано. За наказом мерії міста усі намети та інші тимчасові споруди у парку Зукоті було розібрано. Мер Нью-Йорка Майкл Блумберг пояснив рішення демонтувати табір тим, що наметове містечко створює загрозу для здоров'я та безпеки самих учасників протесту та людей, які живуть та працюють навколо. Пізніше Блумберг пояснив, що протестуючі можуть повернутися у парк, але не мають права встановлювати там намети. Втім, вже зранку вівторок суддя Верховного суду міста Нью-Йорк видала розпорядження, згідно з яким протестуючі можуть повернутися та встановити намети у парку Зукоті. Рух протесту «Захопи Уолл-стріт» розпочався 2 місяці тому саме з парку Зукоті. Швидко акція непокори переросла у рух національного масштабу і перекинулася на інші міста. З самого початку протестів у учасників руху були непрості відносини з правоохоронцями, розповідає Наталя Леонова.
Минулого тижня в кількох містах поліція розганяла демонстрантів із застосуванням сили та повного бойового арсеналу. В Портленді учасники акції не протистояли правоохоронцям. Втім, в Окленді, штат Каліфорнія, під час сутичок з поліцією ветеран війни в Іраку дістав перелом черепа від удару каністри зі сльозогінним газом. Начальник поліції визнає, що його правоохоронці застосували сльозогінний газ та гумові кулі.
Вони кидали в нас пляшки, вони повертались до смітників, щоб дістати ще більше пляшок.
At her throwing bottles at us. They were going back into a garbage can to retrieve more bottles.
А за процедурою поліція може вдатися до необхідних кроків, щоб нейтралізувати правопорушника та взяти його під арешт.
And by policy, we are allowed to use less lethal rounds to neutralize that person and take them into custody.
В Нешвілі, штат Теннессі, правоохоронці арештували кількох демонстрантів, перед тим швидко прийнявши нові правила відносно протестів. Ці правила містять положення щодо комендантської години та процедури отримання дозволу, відповідно до яких протести, які тривали вже 3 тижні, раптово стали незаконними. Місцевому судді Тому Нельсону такі зміни не сподобались, і він наказав звільнити демонстрантів.
Встановлювати комендантську годину та нову процедуру отримання дозволу на демонстрації посередині акції протесту – це законно, втім у демонстрантів навіть не було можливості прореагувати на зміни.
Ситуація в Теннессі стала прикладом того, що в органах влади нема згоди відносно того, як контролювати протести, які охопили всю націю. 18 тисяч муніципальних поліцейських відділків підконтрольні владі міст чи повітів. Вони реагують на ситуацію, використовуючи власний досвід та побажання громади. Мер міста Толедо, штат Огайо Майк Белл каже, що не дозволить, щоб протести тривали безкінечно.
They're going to have to vacate the premises at some point in time.
Зрештою, їм доведеться піти додому.
В Санта-Розі, штат Каліфорнія, розпорядник міста Кетлін Мілісон на боці демонстрантів.
It was best to avoid a so-called showdown.
Головне було запобігти повному колапсу міста, що було б ані в наших, ані в їхніх інтересах.
That was not in our interests, their interests.
Професор права Марія Геберфельд каже, що використання мером поліцейського примусу залежить від того, яких кроків вимагає місцева громада, коли йдеться про безпеку, а також від умов оплати надурочного робочого часу правоохоронців. В Нью-Йорку, каже вона, поліцейські вже втомлені від місяців підтримування порядку навколо протестів. У свою чергу демонстранти заявляють, що найближчим часом завершати акцію не збираються. Наталія Леонова, Голос Америки.